Можете перелистувати, можете не перелистувати, але хочу вам прочитати мій вірш, який я написав сам для вас. Мама, чому я пішов на війну? Хто покликав мене в холодну пітьму? Чиї це накази, чиї це слова, що палять і нищать, де була весна? Чому моє серце стискає той гніт? Чи винен я в тому, що став крихкий світ? Що болем і страхом сповнені дні, що сни мої тьмяні, мов попіл гіркий? Мамо, пробач, тут немає жалю, лиш вітер шепоче про долю мою. Чужі мені люди, чужі мені сни, та ніби знайомі ці крики війни. Мама, коли я повернуся назад? Чи буде ще дім, чи впаде в пожар? Чи стрінеш мене ти зі світлом в очах, чи стану я тінню в холодних вітрах? Дякую вам, буду вам писати.